Що нам дасть підписання угоди про припинення вогню? По-перше, це відтягування е, наступальних дій Росією на Україну на певний час. І я дивуюся нашим політикам, які е, хлопають в долоні і кричать, що війна закінчується. Е, Ми будемо ще пожинати плоди цього е, майбутнього е, підписання е, угоди про припинення вогню ще багато разів, тому що е, забезпечення безпеки України, ми побачили, як це відбувається е, по Будапештському меморандуму. А може він бути в Пекіні, тобто Пекінський меморандум. Що від цього буде, побачимо.